Привіт, друзі! Сьогодні ми завітали на зйомки кліпа до одного із українських виконавців Марка Савіна і маємо нагоду дізнатися у нього особисто, наскільки для нього важлива та актуальна тема грошей у його особистому житті. Марка Савіна без перебільшення можна назвати найталановитішим і перспективним молодим виконавцем на українській естраді. Неабиякий голос, відмінна вокальна школа і великий для його віку сценічний досвід відкривають перед молодим виконавцем широкі творчі горизонти. У 2008 році Марк пройшов кастинг і став учасником програми «Фабрика зірок 2». У ході телешоу він виступав перед багатомільйонною аудиторією телеглядачів у дуетах з такими зірками, як Наталя Могилевська, Микола Носков, Євгенія Власова, Іраклі, Тіна Кароль та Гайтана, і показав високий виконавський рівень. Також багаторазово було відзначені його чудові вокальні дані і виконавська техніка в сольних проєктах. Завітавши у гості до молодого виконавця, ми дізналися, наскільки гроші є важливими в його житті і яке вони мають для нього матеріальне значення. Привіт, Марк. Сьогодні ми будемо розмовляти на тему гроші. Я хочу запитати особисто у тебе, як ти вважаєш, чи важливо гроші у твоєму житті?
Ну, конечно, важно. У нас, наверное, у всех людей сейчас деньги – это одна из самых, наверное, волнующих ценностей в жизни, наверное, после здоровья и своей семьи. Деньги играют очень немаловажную роль, потому что, к сожалению, в сегодняшней жизни без денег мы существовать практически не можем.
Я думаю, у тебе також в житті був такий момент, як у кожної людини, коли залишалося в тебе не така велика кількість грошей. На чому ти вважаєш потрібно економити, коли не так багато коштів є у твоєму гаманці?
Честно, я не умею экономить, и у меня с этим большие проблемы. Но я, допустим, не шопоголик, я уверен, что можно экономить на одежде, Можно экономить на еде.
На речах. Назви, будь ласка, мінімальну та максимальну суму, яку ти можеш витратити у своєму особистому місячному бюджеті.
Я не знаю, у меня каждый месяц по-разному. Если я еду отдыхать, это одни суммы. Если я в Киеве и много работы, и я практически никуда не выхожу, то это другие суммы. Вот, поэтому это очень тяжело назвать какую-то конкретно определенную сумму. Цифры очень плавающие.
Мінімальну і максимальну суму, яку ти витрачаєш, наприклад.
Ну, минимально, наверное, тысячи 3 гривен. Максимально бывает и до 20, и до 25.
Добре, так як ми ранкова програма, побажай на закінчення щось для наших телеглядачів.
Желаю вам всем, чтобы у вас всегда в жизни хватало денег и чтобы вы ни в чем не нуждались.
Світлана Оніщук, Ольга Коломоєць, Іван Мотриченко. Спеціально для програми «Rano Vrantsi».